Що важливіше, кількість учнів чи їхній успіх? Звичайно, важливіші твої результати. Щасливі клієнти, що досягнули завдяки твоїм курсам успіхів, стають амбасадорами твоїх курсів і залучають нових учнів. Якісний результат набагато важливіший за швидкий прибуток. І якщо я бачу, що майстру манікюру або будь-кому, хто до мене звертається, ще зарано викладати, або мій продукт не закриє його запит, я так і скажу. І відмовлю йому. Я бережу свою репутацію і раджу так робити тобі. Тому працюй з кожним учнем індивідуально, працюй на результат. І навіть перші 5 якісно пропрацьованих запитів принесуть тобі успіх в подальшому. Успіх навіть 5 учнів приведе тобі в подальшому десятки нових, прям черги з учнів. І якщо ти саме зараз вагаєшся, не знаєш, куди тобі рухатися, шукаєш наставника або хочеш взагалі якось розвиватися в цій сфері, ти можеш звернутися до мене в Директ або написати в коментарях про це. І я завжди тобі допоможу.